Четвертинний період або антропоген – найновіший період в історії Землі, який почався понад два з половиною мільйони років тому і триває дотепер. Саме цей період досліджують палеонтологічні групи у кар'єрах компанії «Феррекспо» від дві тисячі шістнадцятого року. Серед організаторів цих груп та учасників кандидат геологічних наук, старша наукова співробітниця Інституту зоології імені Шмальгаузена Лілія Попова. Також у складі розвідувальної експедиції разом із пані Лілією працюють й інші науковці – Юрій Веклич, старший науковий співробітник, голова сектору геологічного картування Українського геологорозвідувального інституту, й кандидат геологічних наук Сергій Попов, завідувач навчальною лабораторією геофізики кафедри геофізики Київського університету імені Тараса Шевченка. Музей історії Полтавського гірничо-збагачувального комбінату тісно співпрацює із науковцями і дослідниками.
Привезли сюди міжнародну групу з проєкту «Мінква», і вони тут оглядали і трошки проводили збори на кар'єрах Полтавському і Єрісовському. Вже в шістнадцятому році у нас тоді вийшли хороші результати і знахідки. А займаємося ми, власне, льодовиковим періодом, четвертинним періодом, і весь верх над, над тим, що видобувають в кар'єрах, верхні відклади, це четвертинні. Знайшли ми там різну, різну фауну, ну, круп, крупні тварини. Я займаюся дрібними, а колеги прослідковують зміщення русла колишнього Прадніпра в ті, в ті часи віддалені льодовикові, постльодовикові, як він, як він мігрував. Наявність кар'єрів дозволяє просто прослідковувати ці зміни поетапно, в широкому такому масштабі, все добре видно, і кар'єри весь час зміщаються, і ти просто замість того, щоб робити розкопки, ти просто приїжджаєш і дивишся, так, так, а за тебе все розкопають. І ми надзвичайно цінуємо можливість тут на об'єктах Феррекспо попрацювати. Тепер вже ми нарешті докопалися до Біланівського. В минулому році там отримали ми, ну, уніка-, унікальні результати, такі етапи четвертинного часу, які на фауні тварин, звірків в Україні взагалі ще не знаходили. Тобто унікальні речі, теплі етапи, холодні етапи, присутність льодовикової фауни, типу там полярна куріпка, типу там, копитний лемінг, типу там, вони періодично, короткочасно сюди набігали.
Питання, яке турбує науковицю – стійкість фауни, що вона може витримати і не вимерти, і чому вона змогла витримати значні кліматичні впливи того часу і не витримує зміни меншого впливу зараз.
Ядро фауни четвертинної в Україні надзвичайно стійке, воно без змін перебуває Холодний клімат, теплий клімат, вологий клімат, різний клімат, а ядро фауни все те саме. Я не буду називати, хто це, але це вони всі ті самі представники. Але з іншого боку, певні надзвичайно такі чужді елементи в певні періоди тут з'являються. Здається, що це міграційне. От той же копитний лемінг, та ж полярна куріпка, холодний етап, і раз вони виходить так, що вони дуже короткочасно набігли сюди на, на певний час, потім зникають. А воно практично важливе, тому що причини стійкості фауни, ну, самі розумієте, ми хочемо мати свої угруповання зараз стійкими, а не те, щоб все зараз рухнуло. І от добратися до причин стійкості – це задача, яку стоїть вирішити.
Дослідниця поділилася деякими світлинами, на яких зображені знахідки під час розкопок на території кар'єрів компанії «Феррекспо». Ось, до прикладу, витягнутий з льодовикових відкладів листочок полярної карликової берізки. Знайшли його у кар'єрі Єристівського ге зе ка. Там же відкопали й залишки байбака або степового сурка. Це фото виду на нижню щелепу збоку і зверху. Поділилася Лілія Попова і фотосвітлинами з кар'єрів Феррекспо, які команда палеонтологів відвідала дві тисячі двадцятого року в рамках проєкту Американського палеонтологічного товариства.
Ми, звісно, промисловий музей, у нас більше тематика промислова, але в зв'язку з тим, що ми все-таки запускаємо руки, ковші і все, що у нас є в надра, то нам дуже цікаво, яка у нас була геологія, яка палеонтологія, яка археологія. Тому наш музей як комплексний музей, там, де є і музей міста, і музей ге зе ка, стараємось залучити вчених, тому що наша, наша провінційна територія мало досліджена, це по-перше, а по-друге, нам необхідно, конче необхідно консультуватися, тому що ми знаходимо дещо, чого не можемо пояснити самі. І співпраця, наприклад, з експедицією, яку зараз очолює Попова Лілія Вікторівна, для нас дуже важлива, тому що ми можемо привідкрити деякі тайни історії нашої планети.
Вчені, які входять до основного складу наукової експедиції, систематично залучають й інших вузькопрофільних науковців, які також допомагають привідкрити завісу таємниць древнього життя на території нашої місцевості. Чекатимемо й на інші цікаві результати.